Привіт, друзі! Зараз після всіх цих атак на міста України багато хто задається питанням, а хто рахує гроші? Хто рахує витрати на зброю? От Умєров запросив на двадцять п'ятий рік чотириста вісімдесят вісім мільярдів на зброю. Я колись рахував в двадцять третьому році, скільки потрібно тільки на дрони. На дрони, антидронові системи, на пікапи. В мене вийшло чотириста мільярдів тільки на дрони і транспорт, на пікапи. А в нас же там і бронетехніка, і всілякі там міномети, гармати, патрони, снаряди. Хто нарахував таку мізерну суму чотириста вісімдесят вісім мільярдів? Хто там в Міністерстві оборони, в Генштабі, як вони рахують? Де ця калькуляція? Я можу порівняти це, ну, тільки з Міністерством освіти. Ну, тобто Міністерство освіти, мені, мені здається, що це якась обналічка Кабміну. Тобто вони збільшили в двадцять четвертому році, подивимось, скільки буде в двадцять п'ятому витратять, але в двадцять четвертому році збільшили фінансування Міністерства освіти на один рік на сорок мільярдів гривень. Просто сорок мільярдів додатково дали Міністерству освіти. Дітей стає менше, третина населення поїхала з країни. Тобто на третину дітей стало менше, школярів стало менше, просто менше. Навіщо збільшувати фінансування на освіту під час війни на сорок мільярдів? Ну це ж просто тупа обналічка. І от зараз подивився, вони замовили підручники для восьмого класу на один мільярд гривень. А що сталося зі старими підручниками? Що сталося? Чому потрібно на кошти Міністерства освіти під час війни викидати один мільярд гривень на нові підручники? Це просто залежить від того, хто очолює міністерство. А у нас всі такі міністри, усі без виключень. У нас що Умєров, це такий чувак, який працював в фонді держмайна. Ви ж знаєте, що фонд держмайна для чого існує в нашій державі? Сініченко теж був головою фонду держмайна десь в розшуку. Я думаю, для Умєрова це таке ж саме майбутнє буде. І ось Умєров виділяє таку суму на зброю. І от якість людей. От міністр освіти у нас Це такий кримінальний агент, представник криміналітету, людина, яку спіймали за руку на крадіжки дисертацій. Тобто людина вкрала чиюсь дисертацію, об'явила як свою, а потім за допомогою вченого ступеню зайняла посаду міністра і отримувала гроші, напевно, доплачувала їй за цю наукову ступінь. А потім, коли піймали за руку цю людину, вона відмовилася від цієї дисертації, але на посаді залишилася. Тобто ця людина, про що думає ця людина? Я вам зачитаю результати оцінювання системи освіти міжнародними організаціями. Міжнародні дослідження P I S A і T I M S S показують, що нашим підліткам важко даються завдання, в яких треба розуміти прочитане, критично та системно мислити, вміти логічно обґрунтовувати свої висновки та чітко формулювати думку, відрізняти факти від суджень. Також у дослідженнях звертається увага на дуже низький рівень знань з математики. Оце зовнішнє оцінювання того, що робить наше міністерство. Тобто дуже низький рівень знань і вмінь школярів. Чому так відбувається? Тому що міністр освіти думає лише про власний криптогаманець. Думає лише про те, як ці гроші обналічити. От куди дівати ці гроші? І коли такими людьми наповнений державний апарат, які виключно оці адміністративні вертикалі, які існують виключно для того, щоб обналічувати гроші, щоб бюджетні гроші зливати. Ніхто не буде думати про якість освіти, ніхто не буде думати про озброєння, щоб достатньо було озброєння на фронті. Ніхто не вміє цього робити. Як міністр Лісовий не розуміє, як підвищувати якість освіти, він просто не думає, не знає про це, навіть не замислюється про це. Займається господарськими справами, замовленням підручників, будівництвом, ремонтом, там, куди гроші йдуть, де можна отримати відкат. Так само діє і Умєров. Ніхто не знає, ніхто не знає, як порахована ця цифра чотириста вісімдесят вісім мільярдів, звідки вона взялася. Хоча одразу, одразу помітно, що цього замало, замало чотириста вісімдесят вісім мільярдів.
І зараз ми втрачаємо людей, території. Юрій Бутусов об'явив вже, що шістсот метрів залишилося росіянам до кордонів з Дніпропетровською областю. Тобто вони практично підходять вже до центральної України. А в той самий час Умєров просто не може порахувати, а скільки ж потрібно грошей. В той же час Пишний активно агітує за введення монети шах. Тобто він вважає, якщо копійку поміняти на шах, оце буде перемога так перемога. Тобто про що думає людина, в руках якої сорок шість мільярдів доларів золотовалютних резервів, в руках якої друкарський верстат, який може друкувати гроші, в руках якої всі фінансові інструменти, монетарна політика країни. Про що думає ця людина? Про що думає міністр фінансів? Про що думає прем'єр-міністр? От де повинна бути лінія фронту, щоб вони почали скорочувати витрати на держапарат, на схеми, на Прозоро і почали фінансувати армію? Де повинна бути лінія фронту? Мені здається, що ну, їм пофігу. Ну зараз вже хоч багато людей почали про це писати. Вже багато блогерів калькуляції викладають, пишуть. Може, якось достукаємося до перших осіб країни, я не знаю. От зараз Мадяра призначили керівником сил безпілотних систем. Я не знаю, чи, чи надали йому фінансування, чи ні. Дуже дивна ситуація. От, ну, ніхто не знає, що робити. От що робити з цією владою? Влада, яка не хоче озброювати власну армію, яка саботує озброєння власної армії, яка блокує роботу виробничних підприємств. Тобто блокування податкових накладних досі тривають. Вже Гетманцева відсунули, відсторонили від податкової, але прийшов новий глава податкової служби і продовжується блокування цих накладних. І вони не знають, навіщо це робиться. От головне. Ніхто не може пояснити, навіщо це робити. В жодній країні, де є податок на додану вартість, немає такої системи ес ем Кор або блокування. Тільки в Україні такий схематоз.